Привіт усім! Хто ще не знайомий з нашими нутріями, то наші нутрії живуть на волі і вже дали потомство. Ось таке маля нам вдалося взяти на руки. Зробити це було неважко, адже вони абсолютно не з боязких. Взагалі, у даний час стало дуже популярно розводити таких невибагливих звірків, як нутрії. Нутрія здатна розмножуватися цілий рік і при цьому досить плодовита. Вагітність нутрії триває майже як у поросят 128-133 дні. Нутрята народжуються вже зрячі, покриті хутром з прорізаними різцями, можуть бігати, плавати, є дуже активними. Їм вистачає після народження одного дня, щоб потім не відставати від матері. В один день малюки готові куштувати дорослий корм, пірнати, плавати. Можуть поглинати все те, що й мати, тільки не готові ще відмовлятися від молока, яке відзначається високою поживною цінністю. Вони ще будуть залежати від нього до 2 місяців. З органів чуття добре розвинуті нюх, дотик і слух. Стосовно зору, то нутрії на близькій відстані бачать погано, тому щоб спіймати або зробити, щоб полохлива нутрія підійшла, треба просто посидіти нерухомо, і нутрія сама підійде. У нас малята народилися, так би мовити, у норах під сараєм. Чорненькі у нас більш відважні, ніж світленькі. Вже готові досліджувати все навколо. Так як нутрії живуть у нас без кліток, вольєрів, ніяких зусиль прикладати для розмноження, також спеціальних умов або тримання їх тут не треба. Але інколи треба відловлювати, коли їх занадто багато, бо тоді починається масштабне знищення зелені, декоративних квітів, починаються набіги на сусідські огороди і тероризування їхніх господарів. Нутрії, коли є корм, далеко не йдуть, пасуться прямо перед норою, наче вівці. Незважаючи на досить грозний вид передніх помаранчевих різців, до речі, такий колір свідчить про гарне здоров'я нутрії. Тож, незважаючи на досить грозний вид передніх різців, це миролюбна, мила, розумна та комунікабельна тваринка, за якою дуже приємно слідкувати та спілкуватися, наприклад, під час годування. До речі, м'ясо нутрії дуже високо оцінили дієтологи всього світу. М'ясо дуже цінується та вважається дієтичним. Солі натрію тут зведені на мінімум.
Велика користь людям із захворюванням щитовидної залози. При нестачі йоду тут його дуже багато і він добре засвоюється. Недокрів'я, анемія і стан анемії можна виправити, якщо додати в раціон цей вид м'яса, в якому міститься безліч необхідних організму корисних речовин. Виняткова цінність нутрятини в неповторному її хімічному складі. Прекрасно засвоюється організмом завдяки рівномірно розподіленим прошаркам жиру всередині м'язових тканин. Проте, наскільки корисно м'ясо нутрії, свідчать наступні факти про його дії на організм людини. Благотворно впливає на роботу серцево-судинної системи, покращує імунітет, стабілізує стан нервової системи, нормалізує процеси травлення. Тож і розведення просте, і м'ясо дуже корисне, на додачу і дієтичне. А я вам дякую за увагу, час і перегляд. Побачимося в наступному відео. До зустрічі!